12 серпня 25-го року у нас зареєструвалося 14 депутатів з 26 обраних, що дозволяє нам сьогодні провести 55-ту позачергову сесію Пасічнянської сільської ради. Оголошується сесія відкритою.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Просимо Божого благословення для добрих справ во ім'я рідної України.
Я що десь вже?
Шановні депутати, оголошується запрошення.
Зараз передумаю, чекай сюди.
У нас сьогодні на порядок денний виноситься наступне питання.
Як передумаю?
У нас немає лічильної комісії, Марія Ярославівна Гринішак і Гуйта Іванна Іванівна. Будь ласка, хто за включення в лічильну комісію? Хто за, хто проти? Рішення прийнято, будь ласка. Процедурне питання потрібно Це на голосування.
Вам не можна себе голосувати, Марія.
Це на голосування.
Йо,
Наші наступні.
Ой, ще раз.
Шановні депутати, сьогодні на порядок денний у нас виноситься наступне питання.
Камера буде впасти.
Перше питання про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Пасічнянської територіальної громади на 2025 рік. Доповідач Гунда Андрій Олексійович. Третє питання про затвердження цільових, друге питання про затвердження цільових програм.
Добре, щось зробив.
Доповідач Крицький Андрій Васильович. Третє про внесення змін до цільових програм. Четверте про внесення змін до рішення сільської ради про бюджет Пасічнянської сільської територіальної громади. П'яте про надання одноразових матеріальних допомог. Хто за основу цих питань? Хто за, хто проти? Рішення за основу прийнято. Чи будуть доповнення у депутатів? В мене є одне доповнення. Просимо доповнити рішенням про зміну основного кведу діяльності комунального підприємства «Лісовик». Хто за таке питання? Хто за, хто проти? Рішення прийнято. Чи є доповнення до порядку денного? Якщо немає, то в цілому з рішенням про зміну цільового кведу, основного кведу КП «Лісовик». Хто за, хто проти, хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Шановні депутати, приступаємо до першого питання нашого порядку денного. На сторінках 3 місяці проект рішення номер 1. На сторінці номер 3 проект рішення номер 1 про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Пасічнянської територіальної громади пропонуємо доповнити пунктом 32. Реалізація проекту створення мультифункціонального простору активності Пасічнянської територіальної громади. Грантові кошти 657 588 гривень, сума співфінансування 110 тисяч гривень. Загальна сума 657, грантові кошти 548, а сума співфінансування 110 тисяч гривень. Чи є у когось запитання? Якщо немає, за основу і в цілому. Андрій Ярослав, Андрусяк Дмитро,
За.
За.
Гузик Тарас, Гузик Христина, Бовкатів Тарас, Булейко Валентин, Антоній Василь, Гринішак Марія, Гульта Іванна, Гунда Оксана, Зварич Ярослав,
За. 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 За.
За.
Кізі Володимир, Кіндратів Соломія, Космірик Євген, Косік Ярослав, Крицький Андрій, Козюк
За.
За.
Наталя, Козюк Ярослав, Михайлюк Марія, Клик Тарас, Несторак Наталя, Пилипюк Олеся, Петя
За.
За.
Тетяна, Сенатович Микола, Томин Олексій, Хопта Віталій, Гунда Андрій, за.
За.
15 за.
15 за, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження цільових програм. Проект рішення міститься на сторінках 3,
3.
6. Доповідач по даному питанню Крицький Андрій Васильович, будь ласка.
Якщо я щось не зрозуміло, співдоповідач пояснить, але в даному випадку запроваджено в громаді і, зокрема, у комунальному підприємстві Центр первинної медичної допомоги фахівці по супроводу ветеранів. Це ініціатива держави, ініціатива уряду. Відповідно, уряд також і фінансує за рахунок субвенції з державного чи обласного бюджету. Але для того, щоб можна було фінансувати заробітну плату цих фахівців, нам необхідно прийняти програму. Програма у вас на сторінках 3-6. Готовий відповідати на запитання.
У нас передбачено, що має бути 4 фахівця супроводу ветеранів в кожному населеному пункті. Станом на сьогодні пройшла конкурс одна особа, яка є в Зелені. Ми, пані Мирослава, два конкурси ми проводили спільно з районною державною адміністрацією. Двоє учасників, які проходили конкурс, відмовилися після того, коли зрозуміли, який об'єм роботи їм потрібно виконувати і з якими категоріями населення спілкуватися. Чи є запитання? Якщо немає, за основу і в цілому. Андрій Ярослав, Андрусяк Дмитро,
За.
За.
Гудзак Тарас, Гудзак Христина, Бокатій Тарас, Гулейко Валентин, Іваня Василь, Гринішак Марія, Гінта Іванна, Гунда Оксана, Зварич Ярослав, Кіт
За. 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 За.
За.
Володимир, Кіндратів Соломія, Кушнір Євген, Косік Ярослав, Крицький Андрій, Косюк
За.
За.
Наталя, Косюк Ярослав, Михайлюк Марія, Михайлюк Тарас, Нестерак Наталя, Пилипюк Олеся, Козак
За.
За.
Тетяна, Сенатович Микола, Томик Василь, Хопта Віталій, Гонда Андрій.
За.
За.
15 за.
15 за, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до цільових програм. Проект рішення міститься на сторінках 7, 10. Доповідач по даному питанню Крицький Андрій Васильович, співдоповідач Гонда Андрій Олексійович, будь ласка.
Прошу передати слово депутату сільської ради Томину Олексію Івановичу.
Як в Верховній Раді.
Начальник комісії, депутат.
Олексій Іванович, одна хвилина по регламенту.
Без папірця.
Доброго дня. На попередній сесії було залучено кошти з обласного бюджету на заміну вікон Максимецького будинку культури. Приїхали майстри, поміряли, дали кошторис і не вистачає, тому з місцевого бюджету ми дофінансовуємо. Кошти у нас були по програмі ще на початку закладені на цей захід, тому нам треба просто в програмі змінити суми. Захід був, захід залишається, лише суми. А ні, захід ми змінили так, як у рішенні сесії попередньому з обласної ради.
Дякую. За основу. Хто за?
Тобто ніхто ніякі гроші не додає додатково.
Це були цільові були?
Та я доповнити гумових.
Так. У нас були кошти закладені ще з початку року на цей захід. Просто є фінансування з обласного бюджету, ми, виходить, що тепер.
Ні, з обласного бюджету чи були цільові?
Так.
Так.
На заміну
За основу. Хто за рішення це за основу, хто за, хто проти, рішення за основу прийнято.
Голос.
Дякую. Пропоную доповнити програму благоустрою, передбачивши захід гумова подушка швидкісна, дорожній пагорб для безпеки руху 250 тисяч гривень на 5 місць, щоб ми встановили. Так, програма та заходи, подушка Або дорожній гумовий пагорб.
Програма благоустрою, заходи, так?
Ну, так само називається подушка швидкості для безпеки руху. Прошу про цю пропозицію 250 тисяч гривень це будуть.
Кошти ще поки що не передбачені.
Та ми проведемо тендер у вересні дамо.
Андрій Олексійович, у мене питання буде, а чому саме не такий спосіб, а не лежачий поліцейський?
Ну, згідно закону не може бути поліцейський.
Дивіться, державні дороги.
М?
Державні дороги.
Згідно закону можна.
Розумієте?
Це дорога місцевого значення.
Яка? Ні,
Ні, це держава.
Це дорога
це державна дорога.
Обласна дорога.
місцевого значення.
Місцевого значення це дорога, яка є до хати, то
Це теж.
Івано-Франківськ
за.
Це державного значення.
Бистриця дорога називається.
Так, так.
Це державна дорога.
Івано-Франківськ Бистриця.
Так?
Так, по об'їзній через
Т-090906.
По об'їзній.
Пасічну на Бистрицю.
Так, це державна дорога.
І який номер, якщо він?
Т-0906.
Т-0909.
06, так? Чат GTP зараз вам дасть відповідь.
І по факту мала би бути головна виїзд з об'їзної на Пасічнянську до компресорної.
Ми можемо написати і захід.
Мала бути головна дорога.
Дивіться, це перший шаг.
Я переглядав, це не є державна дорога, що держава. Зараз вона є державна дорога.
Територіальна дорога Т-090906.
Так, територіальна дорога, але не державного значення вже.
Власником є служба відновлення та розвитку інфраструктури.
На балансі утримання кого вона зараз є?
Служба
Служба
Чи облавтодору?
відновлення і розвитку інфраструктури.
Ні.
Не облавтодору зараз?
Ні, ні, та то вже передали, Микола, давно, ну.
Так? Так.
За рік вона була облавтодору, потім місцеву нам передали, потім знову автодор.
Проведемо тендер, буде суму, будемо думати. Хто за цю пропозицію? Хто за, хто проти? Рішення одноголосно
А
Одноголосно.
прийнято.
хто почав?
В цілому і ще пропоную внести зміни, передбачивши суму реалізації заходу по будівництву моста на участку
2 роки назад чи 3 роки назад то пішла до державного.
Це лежачий поліцейський під форму щось возиться.
Хрипелів, збільшити суму з 800 до 1 мільйона гривень, договір двохрічний,
Ну, міцніше буде, чим це.
Ні, то не факт, що теж з'їдеться.
договір двохрічний, передбачити його на 25-26 рік і прописати технічний нагляд та проектно-кошторисну виготовлення проектно-кошторисної документації. Тому що там багато скритих робіт в тому договорі у мості при будівництві. Там треба передбачити виготовлення проектно-кошторисної документації, технічний нагляд і сума реалізації проекту 25-26 рік, щоб нас казначейство зареєструвало двохрічний договір.
Який це місто? Який це місто?
На Хрипелеві.
Та той, що був той, що.
Так. На Хрипелеві, не той, що впав, а на Хрипелеві, що там роблять.
Не той.
Але там треба двохрічний договір, бо ми не зможемо розрахуватися за нього протягом року. Хто за цю пропозицію? Хто за, хто проти, рішення прийнято.
Це благоустрій.
Благоустрій, так, ну благоустрій у нас. З пропозиціями в цілому рішення. Андрій Ярослав, Андрусяк Дмитро,
За.
За.
Будзак Тарас, Будзак Христина, Васильчук Тарас, Зелейко Валентин, Вінтонік Василь, Гриншак Марія, Гунта Іванна, Гунза Оксана, Зварич Ярослав, Кізій Володимир,
За. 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 За.
За.
Кіндратюк Соломія, Космірик Євген, Косюк Ярослав, Крицький Андрій, Козюк Михайло,
За.
За.
Козюк Ярослав, Михайлюк Марина, Пилип Тарас, Пістрат Наталя, Пилипюк Леся, Петік Тетяна, Станкович
За.
За.
Микола, Томин Олексій,
За.
За.
Курт Віталій, Гунда Андрій, за.
15.
15 за, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення сільської ради про бюджет Пасічнянської територіальної громади на 2025 рік. Проект рішення міститься на сторінках 11-12. Доповідач по даному питанню Калині Лесі Іванівна. Будь ласка.
Та все може.
Андрія Олексійовича. 10.
Внести зміни до рішення сільської ради від 20.12.24 року номер 1939-49 20, 2024 про бюджет Пасічнянської сільської територіальної громади на 2025 рік. При цьому викласти в новій редакції додатки 1, 2, 3 і 5. Відповідно до розпорядження Івано-Франківської обласної державної адміністрації від 05.08.25 року номер 335 про врахування та розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом збільшити план надходження до загального фонду по коду доходів 410 59 300 субвенція з місцевого бюджету на надання забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни.
Та скажіть по суті, не читайте все, ми маємо де читати. Скажіть по суті, що головне, та й.
Ну, за рахунок надходження субвенцій з державного бюджету збільшити видатки на заробітну плату фахівців з
По ветеранах це, що ми програму приймаємо.
Ну, то
супровіду ветеранів на суму
Ну, ясно.
та й все.
606 тисяч
Андрій читає.
Ми мали не голосуємо, приймати ще це, а потім програму.
981 гривня 68 копійок.
На основі чого?
За рахунок надпланових надходжень по спеціальному фонду, надходження гранту
3 місяці ми вже робимо, розумієш, аж тепер ми сюди.
до місцевого бюджету в сумі, тут опечатка, пише 547 тисяч, а фактично 547 тисяч 990 гривень.
990.
Збільшити видатки на реалізацію програми допомоги грантів Європейського Союзу. Тобто Ольга Іванівна там виграла грант.
Є грант, який буде реалізовувати Пасічнянська сільська рада на всю суму. Далі у нас ми знімаємо кошти, Леся Іванівна, щоб було коротко по суті, знімаємо кошти з реконструкції газопроводу, той, що ми реалізували. Сьогодні була запуск газопроводу, немає ніде витоків. Цей газопровід, скажу вам, починали будувати, коли я був у 5 класі. І ми думали, що вже зимою не будемо купляти дрова, тому що буде газопровід запрацювати.
Це добудозорено?
Так.
Так, ми запустили.
І так сталося, що пройшло рівно з 5 класу з 2001 року по сьогоднішній день 24 роки.
Ну, це новина.
І через 24 роки газопровід добудований. Тобто перша лінія сьогодні запущена, витоків немає, сьогодні він добудований. Ми будемо його передавати газовикам тепер, і нехай вони вже беруть на баланс і нараховують <laughs> і платять за трубу.
І платіть за трубу. <laughs>
За доставку газу
І платять за трубу.
Нормально.
Тобто пройшло рівно 24 роки з моменту початку будівництва до моменту реалізації першого етапу.
Коли вони візьмуть на баланс, тоді вже врізки будуть так робити.
Так, можливо, різкі. Сьогодні запустили, щоб не було витоків. Тобто сьогодні ми там були, тобто витоків немає.
Ага. То ленточку мали розрізати.
Там ми знімаємо 200 тисяч гривень, щоб мати можливість дофінансувати співфінансування по По проекту, бо тому що потрібно там, ну, це ремонт актової зали на першому поверсі. У нас це співфінансування 110 тисяч гривень, і щоб зробити стелю, тому що буде проведений ремонт, а ті кошти не враховують ремонт стелі. Тобто, щоб зробити стелю, це буде натяжна в актовому залі ще співфінансування від нашому по поточному ремонту приміщення на 90 тисяч гривень. Що буде передбачено. Так само за основу це рішення, за основу хто за, хто проти, хто утримався, рішення за основу прийнято.
Одноголосно.
Буквально перед сесією надійшло субвенція відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 913 25 липня 2025 року про питання розподілу у 2025 року цього обсягу субвенції державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти додали на нашій територіальній громаді педагогічним працівникам 189 тисяч 800 гривень. Тому пропонуємо це долучити. Заробітня плата 150 тисяч 600 гривень, нарахування на оплату праці 34 тисячі 200 гривень. Це пропонуємо долучити до даного рішення. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення доповнено.
Голос.
Якщо немає питань до Лесі Іванівни, то в цілому з цією пропозицією
Ну і технічну правку виправити, то 547 990.
приймаємо рішення з техніко-юридичними правками.
Приймаємо раніше. Приймаємо раніше.
Ну, приймаємо рішення з техніко-юридичними правками, якщо там буде якась описка, щоб ми мали можливість виправити техніко-юридичні правки.
До того початку теж.
Це новий сленг такий Андрія Васильовича і Стефанчука з Верховної Ради. В цілому з техніко-юридичними правками і з пропозиціями по доповненню. Андрій Ярослав, Андрусяк Дмитро, Бузик Тарас, Бузик
За.
За.
Христина, Букатюк Тарас, Булайко Валентин, Вінтоник Василь, Гринішик Марія, Гульта Іванна, Гонда Оксана, Зварич Ярослав, Кізя
За. За. За.
За.
Володимир, Кіндратів Соломія, Космірик Іван, Косюк Ярослав, Крицький Андрій,
За.
За.
Козюк Наталя, Козюк Ярослав, Михайлюк Маріна, Клодюк Тарас, Нестерак Наталя, Пилипюк Олеся, Писар
За.
За.
Тетяна, Сентович Микола, Томин Олексій, Віталій Гонда, Андрій за.
За.
15.
Але, на жаль, цього року нам прийдеться ще купляти дрова для газопостачання, тому що воно реалізовано не буде. Наступне питання це в нас є матеріальної допомоги. Проект рішення міститься на сторінках 12, 15. Це матеріальної допомоги, які ми збирали заяви. Нарешті всі заяви зібрані, то до Дня матері
Угу.
Там є перший пункт.
матерям військовослужбовців, які загинули, захищаючи і зниклих безвісти.
І зникли безвісти.
Їх є 64 за основу.
64.
Хто за основу, хто за, хто проти, Рішення за основу прийнято.
А яка сума?
3 тисячі ми попередньо, то, що можемо зробити, це по 3 тисячі гривень. Сума, яка оподатковується, 3200 стала, тобто ми можемо по 3 тисячі гривень, це крім того, що вони звертаються за щорічною 5 тисяч гривень, але вона їм виплачується за мінусом податків, то у нас була така домовленість, попередньо ми обговорювали, щоб виплатити по 3 тисячі гривень. Секундочку, бо то ж є одна людина, яка
Андрій Олексійович, а я щось тут Бойка не бачу. Ну, може, заяву написала, може, не знала.
Мама або цей.
Бойко, жінка Бойко Оксана Васильівна, вчителька.
Ну, дивіться, то всі заяви збиралися у цей.
дивіться, або дивіться, всіх обдзвонювалися, всі збиралися.
А може не сказала, не знала.
Якщо Марія Худах обдзвонювала родини, якщо людина, ну дивіться, ми не маємо часу чекати ще. Людина могла і не прийти, і не подати заяву, але це вже пройшло досить довгий час, 2 місяці.
То заяви всі травневі, День матері в травні.
Розумієте, всі заяви довго несуться і вже люди телефонують, де виплачено. Якщо хтось один не додав, то ми виплатимо її вже при наступній черзі, але ми не можемо чекати 64 людини, тому що вже питання до мене, де кошти. Дивіться, ми мали провести захід на День матері, але в нас в той день був похорон військовослужбовця, і етично з міркувань не було доцільно це проводити. Хоча вечором це не всі розуміли, і ті, хто не був на похороні, вечором вирішили мені прочитати мораль. Але то таке буває всяке. Я пропоную ще додати ще одну жіночку, яка без перестанку до мене телефонує, це Шевчук Анастасія Миколаївна, Постоята. Так само включити цей її список. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято.
Постояти ще це.
Постоята, та, по 3 тисячі гривень. Ми так домовлялися, ну так обговорювали попередньо, що це буде 3 тисячі гривень, крім того, що вони мають право на щорічну, що до нас звертаються. Хто за рішення?
Шевчук.
Шевчук і всі інші по 3 тисячі гривень. Ми Шевчук проголосували. 65 людей по 3 тисячі гривень. Хто за цю пропозицію? Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. В цілому з пропозицією, яку я озвучив. Андрій Ярослав, Андрусяк Дмитро,
За.
За.
Бузик Тарас, Бузик Христина, Букатюк Тарас, Булейко Валентин, Антонік Василь, Гринішак Марія, Гульта
За.
За.
Іванна, Гунда Оксана, Зварич
За.
За.
Ярослав, Кізі Володимир, Кузьмик Соломія, Космірик Іван,
За.
За.
Костік Ярослав, Турецький Андрій, Козюк Наталя, Козюк Ярослав, Михайлюк Марія, Блудюк Тарас,
За.
За.
Нестерак Наталя, Волопюк Леся, Петлюк Тетяна, Сантош Микола, Томин
За.
За.
Олексій, Копта Віталій, Андрій за.
15 за.
15 за, рішення прийнято. Наступне питання, це останнє питання нашого сьогоднішнього порядку денного. Це проект рішення, який про зміну визначення основного виду економічної діяльності 38.0, збирання Оброблення видалення відходів відповідно до кведу 2010 дріб ДК 0096 2010. Тобто змінити з експлуатації ремонту доріг на цей квед комунальному підприємству, що дасть їм змогу забронювати 75% працівників, а не 50%.
Та бо фактично такі, вони в більшості займаються.
А директору комунального підприємства провести реєстраційні зміни відповідно до чинного законодавства.
Відповідно до чинного законодавства.
Так, то зміни в статуті треба робити. То в статуті зміни вже треба робити.
В статуті ні.
Ні, ну це квет. Це квет
Ну,
Квет ні.
основний.
то й правильно, ну, основна діяльність вже буде
Діяльність будівництва.
Та ми робимо.
вивезення побутового сміття.
Ми в статуті не змінювали.
А можна два? А може два можна так?
А ні, ми змінювали в статуті так само, додавали фахівців по супроводу.
І будівництво, і це.
Ні, у вас не було, у них є це просто.
А в них є, ну то нащо їм міняти?
В них є, але в них не основна ця діяльність.
Ну то дописати, провести зміни.
А витяг мусить бути там основна діяльність, а в статуті для чого? Ні?
У витягу буде квет, так.
Витяг обов'язково там ж пише, яка основна діяльність, а яка така діяльність. Ми ж міняли так само.
А в статуті в них основна діяльність
Приймаємо рішення з техніко-юридичним правом.
А каже, що є в них в статуті.
просто як
У них є все.
Ну.
додаткова діяльність, а основна будівництво доріг.
У них так.
Я думаю, що це питання директора комунального підприємства.
Та це так, ну, їм треба змінити, змінюють.
Лісових. Давайте.
Я думаю, що це не суттєво.
А там нехай собі самі розбираються.
Приймаємо це рішення з техніко-юридичними правками.
Ну, змінити квет, так. Змінити квет, то все.
Та то і так на наступній сесії буде зміна статуту, що то таке.
Ну, то і буде.
Ну, що поки що нехай ЦНАП іде і міняє.
Рішення, приймаємо рішення, яке я озвучив з техніко-юридичними
А там вже ЦНАП не дозволить до статуту їм, ну,
Згідно
правками.
змінити.
листа комунального підприємства.
Та підприємства. Та Андрій Ярослав, Андрусяк Дмитро, Будзик Тарас, Пара Христина,
За.
За.
Букатюк Тарас, Булайко Валентин, Вінтонік Василь, Гринішак Марія, Гойта Іванна, Гонда Оксана, Зварич Ярослав, Кізя
За. За. За.
За.
Володимир, Кізрацька Соломія, Кіспряк Євген, Косюк Ярослав, Крицький Андрій, Козюк
За.
За.
Наталя, Козюк Ярослав, Михайлюк Марія, Михайлюк Тарас, Несторак Наталя, Пилипюк Олеся, Притул
За.
За.
Тетяна, Снатович Микола, Томин Олексій, Хопта Віталій, Гонда Андрій за.
За.
15.
15 за, рішення прийнято, дякую. Порядок денний нашого сьогодні засідання вичерпано. Наступна сесія 5 вересня. Чергова наша сесія буде відбудеться 5 вересня 2025 року. Дякуємо всім за увагу.
Це даже виключувати не Так.
Оголошується сесія закритою.